Відповідно до статті 43 Конституції України, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Особи, які мають інвалідність, не є виключенням. Навпаки, законодавство забороняє будь-яку дискримінацію у сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від інвалідності. При укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку у разі наявності або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, а у випадках, передбачених законодавством, також документ про освіту, спеціальність, кваліфікацію, про стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ та інші документи. Саме тому під час працевлаштування особи з інвалідністю мають подати і документи, які підтверджують інвалідність, а саме довідку медико-соціальної експертної комісії та виписку з акту огляду МСЕК. Роботодавцеві залишають їх копії та індивідуальну програму реабілітації з інвалідністю. У цих документах вказується причина інвалідності, її група і строк та висновки комісії про умови та характер праці. Якщо у рекомендаціях МСЕК зазначено, що особа з інвалідністю повинна працювати за своєю посадою на умовах скороченого робочого дня, роботодавець на прохання працівника зобов'язаний встановити йому неповний робочий час. Якщо у рекомендаціях МСЕК зазначено, що особа з інвалідністю повинна працювати за своєю посадою на умовах неповного робочого дня, роботодавець на прохання працівника зобов'язаний встановити йому неповний робочий час. Для цього працівник повинен подати заяву про встановлення неповного робочого часу, а роботодавець видати відповідний наказ. Оплата праці у цих випадках проводиться пропорційно відпрацьованого часу або залежно від виробітку. Відповідно до статті 56 Кодексу закону про працю України, робота на умовах неповного робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт та робіт у нічний час без їх згоди не допускається відповідно до статті 55 та 63 Кодексу закону про працю України. Громадянам, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форми власності, виду діяльності та галузевої належності, а також які працюють за трудовим договором у фізичної особи, надаються щорічні Основна та додаткові відпустки із збереженням на їх період місця роботи і заробітної плати. Тривалість щорічної відпустки для працівників з інвалідністю для першої та другої групи складає 30 календарних днів, для третьої групи 26 календарних днів. Також особам з інвалідністю, які вже тривалий час працюють на цьому підприємстві, за своїм бажанням мають право піти у щорічну відпустку у зручний для них час. Особам з інвалідністю внаслідок війни, статус яких визначений законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, надається додаткова відпустка із збереженням заробітної плати тривалістю 14 календарних днів, відповідно до статті 77 прим. 2 Кодексу закону про працю України. Відпустка без збереження заробітної плати в обов'язковому порядку щорічно надається особам з інвалідністю третьої групи тривалістю до 30 календарних днів, а особам з інвалідністю першої та другої групи тривалістю до 60 календарних днів. Щодо звільнення осіб з інвалідності слід звернути увагу на наступне, що звільнення працівників, осіб з інвалідністю за ініціативою адміністрації з мотивів інвалідності не допускається, за винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стан його здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеці праці інших осіб або продовження трудової діяльності, чи зміна її характеру та обсягу загрожує погіршенню здоров'я особи з інвалідністю. При цьому чинне законодавство не забороняє звільняти з роботи працівників з інвалідністю з причин, не пов'язаних з інвалідністю, а саме прогул, систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором, ну і таке інше. Слід зазначити, що строковий трудовий договір підлягає розірванню достроково на вимогу особи з інвалідністю в разі його хвороби або інвалідності, які перешкоджають виконання роботи за договором, відповідно до статті 39 Кодексу закону про працю України. Невиконання посадової особи, яка користується правом приймати на роботу і звільняти з роботи фізичної особи, яка використовує найману працю, нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, тягне за собою накладення штрафу від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від 170 До 340 гривень. Протоколи за вказаною статтею уповноважені складати посадові особи Державної служби України з питань праці та її територіальні органи. Справи про такі адміністративні правопорушення підвідомчі районним, районним у місті, міським чи міськрайонним судам. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в 15-денний строк з дня одержання протоколу.